Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для нас це надзвичайно важливо. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування. Глава двадцять сьома. Марана, яку вели люди, йшла в напрямку натовпу, поступово зникаючи в ньому. Здавалося, ніби її тінь не встигала за нею, відокремлювалася, як і вона сама, від усього, що колись було знайомим і близьким. Люди жваво перемовлялися, але варто було їм побачити дівчину поруч із Левком у супроводі старших, як усі розмови стихали і чувся лише тихий шепіт. Людські погляди немов підпалювали, змушуючи Марану відводити очі, опускати голову. Вона почувалася нікчемною, чужою серед своїх, як завжди. Місце біля багаття було заповнене людьми. Смолоскипи створювали довгі тремтливі тіні, які обіймали дерева, що росли навколо. У повітрі чулися аромати диму, розжареного дерева і трав, які підкидали у вогонь. Жовті й червоні язики полум'я здіймалися високо, ніби намагаючись дістатися неба, розкидаючи тонкі іскри. Супровід мовчки стояв неподалік. Їхня присутність тиснула на плечі важким тягарем, ніби на дівчину накинули невидимі кайдани. Марана кілька разів мимоволі оглядалася на ліс, але навіть дерева здавалися ворожими, далекими, ніби шепотіли: «Ти одна, і ти нікому не потрібна». Дівчина опустила очі, її погляд впав на брудні руки. Бруд, здавалося, в'ївся в шкіру так само, як і відчуття огиди. Так легко було відчувати себе не просто чужою, а брудною, зламаною і розбитою. Здавалося, це було найприроднішим. І водночас хотілося кричати, доводити всім і кожному свою невинність. Але це нічого не змінить. Її слова розіб'ються о байдужість і недовіру. Усе це наполегливо поглиналося відкритою глибокою раною, дірою, що розросталася в грудях. Марана почувалася такою самотньою, як ніколи раніше. Це було щось темне, важке, що, на відміну від бруду, не можна було змити. А світ жив, дихав і рухався далі.
Сіре небо поступово вкривалося першим рум'янцем. Тонка свиріль високих голосів вітала народження світанку. Ніби наслідуючи ранніх пташок, жінки розливали мелодію по ще не сплячому натовпу. Перший невпевнений удар барабанів привітав процесію, що насувалася на селище. Юнаки, ровесники Марани, одягнені в білі з золотом шати, неквапливою колоною рухалися до згасаючого вогнища. У кожного в руках були дари осені – яблука, мед, колоски.
Даруй нам, Радігаре, м'яку зиму та теплу осінь.
Голос жерця, ніби підхоплений і підсилений вітром, пронісся над присутніми. Музика на мить стихла, віддаючи шану білобогу, щоб наступної миті відродитися живішим, агресивнішим співом. Юнаки впали на коліна, підняли руки з дарами високо над головами, простягаючи їх чи то вогню, чи то сонцю, що сходило. Шелест шепотів, ритмічні удари барабанів, і ось уже ведуть козла. Його біла шерсть світиться золотом під яскравими відблисками полум'я. Він виглядає ситим, майже байдужим до усього, що відбувається навколо. Його темні очі лише іноді затримуються на людях, але він не намагається втекти. Марана дивилася, як козла повільно ведуть до жертовника, великої дерев'яної конструкції, оздобленої різьбленням і червоними стрічками. Жертовник височив над землею, і полум'я, яке палало поруч, лише підкреслювало його велич. Тварину прив'язали до двох калинових стовпів, що стояли обабіч. Вона залишалася спокійною, але в її рухах і погляді з'явилася нервозність. Раніше Марана завжди йшла геть або відводила очі, але не тепер. Тепер її очі кольору лісового моху були прикуті до створіння, що опинилося у такій схожій ситуації. Його доля була вирішена, як і її власна. Марана почувалася так само, як і цей козел, оточена натовпом, але самотня, відокремлена, ізольована, позбавлена права на свободу. Її серце стискалося від болю, а думки ставали дедалі важчими.
Неважливо, що буде далі, її життя уже змінилося назавжди. Пальці стиснулися в кулаки, а голова схилилася ще нижче. Тільки багряне полум'я і тихий шелест лісу були свідками її внутрішньої боротьби. Удари барабанів ставали все гучнішими, заповнюючи простір густими, майже відчутними хвилями звуку. Вони відбивали ритм, який пронизував серце, стискав груди, не залишаючи місця для дихання. Марана стояла серед людей, непорушна, як дерево, укорінене в землю. Вона відчувала кожен удар барабанів, ніби ті били не по шкірі інструмента, а по її власній. Багаття, яке тільки-но сяяло багряним світлом, тепер здавалося тьмянішим. Полум'я танцювало повільно, неначе втомилося, підкоряючись тому ж ритму, що й люди навколо. Воно здавалося живим, його язики то розпускалися, як квіти, то відступали назад. Небо на сході обрамляли лілові та рожеві стрічки світанку. Останні смуги сірості розчиняли залишки ночі, але здавалося, що сама ніч не хоче здаватися. Вона чіплялася за горизонт, поглинаючи зорі, ховаючи їх за лінією обрію. Холодний вітер торкався обличчя, приносячи важке передчуття прийдешнього. «Не бійся, це свобода», – прошепотіла вона. Звуки пташиного співу чи людських голосів раптом піднялися над барабанами. Це було щось незвичайне, майже надприродне. Чисті, високі ноти нагадували трелі ранкового лісу. Марана на мить заплющила очі, намагаючись зрозуміти, чи це спів птахів, чи голоси людей. Але їй було байдуже. Все злилося в єдиний потік звуків, які затягували її у свої обійми. Жрець підняв руки до неба. Його постать, висока, закутана в плащ із золотими візерунками, здавалася символом влади та неминучості. Він стояв непорушно, як ідол, поки барабани не замовкли. Запанувала абсолютна тиша, напружена до дзвону у вухах. Люди завмерли, затамувавши подих. Козел, прив'язаний до двох стовпів, неспокійно переступав ногами, але не намагався вирватися. Жрець підійшов ближче. У його руках зблиснув обсидіановий ніж, який відбивав полум'я багаття.
Жрець почав промовляти слова, що звучали як заклинання. Це була давня мова. Значення слів цих було давно забуто, але люди знали, вони відчиняють двері у світ богів. Слова текли, неначе річка, і в кожному з них відчувалася тяжкість століть. Коли останнє слово прозвучало в тиші, жрець підняв ніж над головою козла. Марана дивилася на те, що відбувалося, не в змозі відвести погляд. Все її тіло завмерло, а серце билося з такою силою, що, здавалося, ось-ось розірве груди. Клинок блиснув у світлі багаття, а потім м'яко і упевнено опустився. Козел здригнувся, його тіло напружилося, а очі широко розплющилися. Кров линула яскраво червоною рікою, заливаючи руки і одяг жерця. Гарячі краплі падали додолу, залишаючи темні плями, які миттєво вбиралися в суху землю. Вінок із трав і ягід, червона стрічка на шиї, перші промені світанкового сонця. Все здавалося благословенням, прийняттям жертви. Запах крові наповнив повітря, змішуючись з ароматом диму і трав. Люди в натовпі завмерли, спостерігаючи, як життя повільно полишає тіло тварини. Навіть вітер затих, підкоряючись величі моменту. Жрець зробив крок назад, передаючи ніж своєму учневі. Той підняв руки, віддаючи хвалу Білобогу, і його голос звучав чітко і владно. Кров продовжувала крапати, утворюючи маленькі калюжки, які відбивали світло багаття та молодого сонця. Коли останній звук барабанів зник у ранковій тиші, а багаття лише слабо тріпотіло язиками полум'я, ритуал підійшов до свого завершення. Повітря наповнилося важким, майже відчутним мовчанням. Жрець опустив руки і зробив крок назад, оглядаючи людей. Тіло козла лежало нерухомо на підготовлених для жертовної тварини сухих гілках і тканинах, прикрашених символами, що спліталися у складні візерунки. Марана спостерігала за всім цим, відчуваючи, як серце все ще сильно б'ється, а руки ледь не тремтять. Ритуал завершився, але це зовсім не принесло їй полегшення. Коли жрець підняв голову і обвів поглядом натовп, один із тих, хто привів її та Левка, зробив кілька кроків уперед. Чоловік нахилився до жерця і щось прошепотів йому на вухо. Той на мить затримався, потім перевів погляд у бік Марани та Левка.
Його обличчя залишалося незворушним, мов висіченим із каменю, але щось у його погляді викликало у Марани холодний піт. Жрець тихо відповів чоловікові, а тоді жестом показав йому відступити. Що він сказав? Подумала Марана, але відповідь залишилася за межами її розуміння. Жодних змін не відбулося. Жрець повернувся до своїх помічників, наче нічого й не сталося. Люди, які привели Марану та хлопця, підійшли ближче і наказали їм обом слідувати за ними. Дівчина та хлопець ішли мовчки, трохи позаду натовпу. Марана навіть не дивилася в його бік, не могла. Її ноги пересувалися самі по собі, ніби вона була не у своєму тілі. Її супроводжували почуття страху, сорому та глибокої тривоги. Десь у думках зріло усвідомлення, що все навколо не закінчилося. Наближаючись до села, Марана відчула, як прохолодне повітря стає дедалі важчим. Небо починало світлішати. Перші проблиски світанку пробивалися крізь густі хмари. Дівчина зрозуміла, що її ведуть додому Левка. Кожен крок був для неї мов удар по серцю. Але вона не намагалася втекти чи щось сказати. Вона знала, тепер усе вирішено. Щиро вдячні за увагу. Залишайтеся і надалі з нами та слухайте «На шепіт у пітьмі» у нашому виконанні. А прочитати книгу самостійно ви можете за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.